Друзі, всім привіт! Це подкаст FPL Ukraine. Дуже давно нас не було в ефірі. Вирішив я таки записати коротенький цього разу випуск про тридцять третій тур. У нас напередодні за тиждень до подвійного туру, до одного з останніх подвійних турів. Так, у нас буде ще тридцять п'ятий, тридцять сьомий тури, але це такий дуже важливий, дуже цікавий буде тридцять четвертий тур подвійний. Там буде багато фріхітів, буде багато різних важливих рішень, які треба буде зробити всім еф пі ел-менеджерам. Тому сьогодні у нас такий препаті, будемо готуватися, думати, трошки говорити і про тридцять четвертий тур, і трошки далі про календар. Взагалі, в принципі, дуже давно ми не говорили з вами про еф пі ел, тому просто спробую розказати свої думки, який в мене план, взагалі, що я думаю про кінцівку цього сезону. Давайте починати. Звичайно, якщо вам подобається відео, якщо є у вас якісь думки, то ставте лайки обов'язково. І пишіть коментарі, буде всередині випуску якесь кодове слово, яке я вас попрошу написати в коментарях, щоб я знав, що ви до цього моменту додивилися. Мені здається, це дуже прикольний тренд, який ми задали з Хван Хічана, здається, колись, і кілька випусків це дуже-дуже було прикольно, отримав від вас багато коментарів і знав, що ви дивитеся цей випуск, мені було дуже приємно, тому давайте одразу починати. Починаємо з моєї команди в тридцять другому турі. Я набрав в тридцять другому турі досить хороші очки, я дуже задоволений. Бачите, що в мене скачок майже на тридцять тисяч позицій. Це дуже-дуже круто для цього етапу сезону і для, в принципі, досить високих позицій в цілому. Це, насправді, я подивився, мій найкращий рейтинг по цьому сезону, саме в цьому турі я до нього дійшов, сімдесят тисяч сімсот сімдесят восьме місце. Ну і до топ п'ятдесят ка вже не так багато залишилося, а там далі, якщо дуже все класно буде виходити зі стратегією мої, мої чіпів, то, можливо, поборемося там і поближче до десяти тисяч спробуємо підібратися, але зараз на, на, зараз на, на цей самий момент мета в мене саме топ п'ятдесят ка дістатися. От, щодо моєї команди, дуже шкода, що Нето втратив свій Сухара, далі ще й програв. Він там йшов з сімома сейвами і на три бонуси, здається, там, тобто там десь, може навіть там під десять очок було по Нето, але два м'ячі він пропустив, все одно набрав чотири очки, дуже непогано, задоволений. В чергове дуже-дуже невдалий трансфер в мене е, у Вулверхемптона. Я подивився, що я в цьому сезоні вже брав е, тричі гравців Вулверхемптона. Перший раз це був Педро Нето, який дуже швидко травмувався. Ну, не дуже швидко, ладно. Педро Нето був непоганий трансфер, тому що він багато там асистів роздав, він на початку сезону багато асистів роздавав. І я його взяв на цей період, він мені приніс очок, далі травмувався.
Далі я взяв Хван Хічана, а, далі я взяв Айт Нуарі, він травмувався майже одразу. Далі я взяв Хван Кічана, він травмувався одразу. І зараз я знову взяв Айт Нуарі, згадував я всю всю ситуацію з Вулверхемптоном, думав, чи брати його, чи не брати. Все ж таки взяв, він під хороший календар, грає високо, під дабли, і він знову травмувався. Наче він тренувався окремо весь цей тиждень, там були фотки його з тренажерного залу. Тренер сказав, що він поїхав з командою, але, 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 але сказав, що він сподівається, що він зможе прийняти участь в цьому матчі. Тобто, вірогідність, звичайно, не дуже висока, що він вийде в основі, але тут він мені чотири очки приніс в тридцять другому турі, заробив пенальті, ну і грав дуже високо, як і в останніх матчах і було. Педро Поро, герой, перший м'яч в сезоні, нарешті забив. Від Тоттенхема годі чекати кліншитів, але Поро все ще небезпечний, дуже багато він кутових подавав, там з десяток кутових подав і забив нарешті. Габріель продовжує доводити те, що Arsenal зараз просто топ один захист ліги. Всі сухарі Arsenal, мені здається, зараз мені навіть в мінус, тому що дуже багато людей зараз задвоєним захистом Arsenal, тому Габріелю я не так радію, як міг би, якщо б в мене був би ще Давід Рай, як раніше, але, звичайно, Габріель має бути в вашій команді, це моє глибоке переконання і на тридцять другий тур, і на тридцять третій, і тим паче на тридцять четвертий тур. Букайо Сака десять очок. Багато хто його продавав, тому що він був травмований, але була впевненість, що він буде грати, тому що він насправді був готовий ще до перед минулим матчем, але його поберіг Артета. А тут, звичайно, він вийшов і, звичайно, заніс, тому що Букайо Сака один з найкращих еф пі ел піків в цьому сезоні, очевидно. Мо Salah вісім очок приніс, на користь, на його користь я зробив вибір між ним і Колом Палмером в капітанській гонці, назвемо це так. Ну і Мо Salah дуже такий вдалий. Це вдача була, я б так сказав, що він набрав під ці вісім очок, тому що пенальті там був такий досить спірний, на мою думку. Але я задоволений, звичайно, шкодувати, жалітися не буду. Кол Палмер всього лише асист і рання заміна. Челсі невдало, звичайно, дуже провів матч з Шеффілдом, але Палмер все ще, на мою думку, мабуть, найкращий фентезі пік в цьому сезоні взагалі з усіх. Сон Хен Мін п'ять очок, не дуже багато, але в цілому Сон, Сон стабільно заносить, за це ми любимо преміум піки. Домінік Соланке два очки, був не дуже помітний, але також міг заносити. Ну і проти Манчестера вже будемо дивитися, чи випускати взагалі його в основі. Дарвін Нуньєс асист. Ну і Ерлінг Haaland нарешті забив. Команда непогано в мене зіграла. Всі, в принципі, крім Соланки, щось занесли. Так, хтось сейвами добрав, хтось, хтось асистик зробив, як Айт Нуарі. В цілому я задоволений. Ну і, звичайно, якби я не робив трансфер, мені здається, що я ставив там Цоуфала, да, в основу, і все одно б я отримав там би свої одне чи два очки. Бьорн би все одно в мене не вийшов в основі. Тому я не так шкодую щодо трансфера Айт Нуарі, наче він виглядає, виглядає так, що він буде готовий до подвійного туру, і це найважливіше зараз для мене.
Давайте подивимося календар. Календар у нас фінальний нарешті від Бена Креліна. Ви бачите подвійний тур, тридцять четвертий, будемо до нього готуватися. Тут дуже хороший матч у Ліверпуля, Фулхем Евертон, хоч і виїзні. Непогані матчі у Arsenal, особливо під атаку Вулверхемптон і Челсі. У Крістал Пелес два домашніх матчі, Вест Хем і Ньюкасл. Евертон домашні також матчі з Ноттінгемом і Ліверпулем. З Борнмут, Борнмут важкуваті обидва будуть виїзні матчі проти Вілли і Вулверхемптона. Вовки грають також два матчі вдома з Arsenal і Борнмутом непогано, в принципі, можна придивлятися до них там. Ну і Шеффілд, звичайно, ми не будемо розглядати. Я не думаю, що хтось захоче, захоче Брертона Діаса чи хтось когось з них там покопати, повибирати. Я думаю, що це взагалі, блін, прямо на дуже великого любителя піки. Поговоримо ми, мабуть, детальніше трошки в нас, неодмінно детальніше поговоримо в наступному турі про тридцять четвертий тур і кого варто вибирати з цих команд. Поки що в мене є Дарвін, Salah, saka і Габріель. В мене є, в принципі, Айт Нуарі, на якого ще я ще розраховую. Ну і в планах в мене, в watchlist в мене ще один гравець Ліверпуля, це буде або Луїс Діас, або Ван Дейк, або Робертсон. Ще один гравець Arsenal, це або Вайт, або Хаверц, мабуть, тільки два варіанти тут у мене. З Евертона навряд чи когось я буду брати, з Борнмута теж у мене вже двоє є. А, до речі, так, що, що в мене Соланке ж з Нету є. А з Вулверхемптона в мене є Нуарі, я навряд чи когось ще буду брати, ну і Шеффілда теж, тому, в принципі, в мене зараз, зараз є трансфер, один трансфер буде ще перед наступним, перед тридцять четвертим туром, ну і, можливо, якщо я захочу таки затроїти і Ліверпуль, і Arsenal, то я зроблю ще мінус чотири, тому що майже, майже гарантовано я хочу мати в своїй команді Еберічі Езе, тому, можливо, в наступному турі у мене прийде один гравець Ліверпуля, один гравець Arsenal і Еберічі Езе, і це означає, що в цьому турі я буду сейвити трансфер, тому що я ще не вирішив, кого я хочу а, з Arsenal Ліверпуля. В цьому турі я не хочу цього вирішувати. А, тим паче, що щоб його, щоб взяти цих гравців, мені доведеться, скоріш за все, міняти Сон Хен Міна, а я хочу виграти час і подивитися, на кого його ще міняти. Ну, а у Крістал Пелес виїзд до Ліверпуля, тому Еберічі Езе також немає сенсу зараз брати. Тому якось так. Щодо тридцять п'ятого туру, ви бачите, що тут у Челсі Тоттенхема з'явився матч, додатковий у Челсі це Астон Вілла, у Тоттенхема це Arsenal, ну і, власне, між ними ще матч Тоттенхема Челсі. Тут, звичайно, у Тоттенхема наче в наступних турах багато матчів, крім, я маю на увазі в наступних після тридцять четвертого, там цілих шість матчів, але з них, якщо подивитися, це Arsenal, Челсі, Ліверпуль та Сіті. Досить важкий календар, і будемо говорити перед тридцять п'ятим туром, де у мене буде вайлдкарт, наскільки треба погружатися в Челсі і Тоттенхем. Якщо ви зараз готуєтеся Наприклад, у вас free hit тридцять четвертому, і ви готуєтеся, готуєте трансфери на наступні тури, починаючи з тридцять п'ятого, то так, коротко скажу, що, на мою думку, все ж таки треба взяти кілька гравців з цих команд. В Челсі мені подобається, звичайно, якщо у вас нема Палмера, то я не розумію, чого ви не дивилися до цього цей подкаст, тому що Палмер — це must-have. З Челсі ще можна придивитися до Густо, наче Джеймс ще не готовий, не буде готовий, і Густо, відпочивши в минулому турі, має грати далі, він досить небезпечний. Челсі, звичайно, не про clean sheet, але десь вони можуть зачепити clean sheet, а Густо може зачепити асистик, тому це непоганий варіант. Ще можна придивитися до Петровича Кіпела, кіпера, ну і, мабуть, Ніклас Джексон ще єдиний варіант, але Джексон такий, звичайно, дуже ризикований пік. В принципі, більше з Челсі я нікого не дивився. Палмер і Густо, на мою думку, мабуть, плюс-мінус достатньо. Особливо, якщо ви трансферами йдете, а не вайлдкардом, то навряд чи ви захочете там трансферами добирати собі третього гравця Челсі, тим паче, враховуючи, що в тридцять четвертому там у них Arsenal, якщо у вас free hit, це вас не дуже цікавить, але на цей тур, наприклад, Густо непоганий трансфер, на мою думку, під Евертон, класний календар, класний матч. Не думаю, що Евертон, ну, в кожному матчі Евертон забиває, але вони не награють на гол ніколи, тому, а, тому Густо на цей тур класний варіант. З Тоттенхема, я ж кажу, дуже важкий календар, і в цьому турі важкий виїзд до Ньюкасла буде. Сон – це такий прожиточний мінімум для гравців Тоттенхема на ці тури. Ну, а далі вже треба думати. Насправді, якщо ви, у вас нема ще гравця Тоттенхема, окрім Сона, наприклад, да, або ви візьмете Сона і будете думати, чи брати ще когось. Мені подобається насправді один з захисників. Я брав би Мікі Ван ден Вена, тому що він чотири чотири коштує, він там щось може забити недавно, нещодавно забив шалений якийсь удар. Він все ж таки, я, звичайно, не вірю в clean sheet и Тоттенхема, але десь він там може підчепити той clean sheet з тим же Бернлі, з тим же Шеффілдом на виїзді в останньому турі. В принципі, непоганий пік. Якщо не хочете Ван ден Вена, хочете когось більше такого атакуючого, то я брав би все ж таки Дестіні Удогі, п'ять мільйонів, він має трохи менше атакувальний потенціал все ж таки, ніж Педро Поро, але він значно дешевше, значно дешевше, тому для мене от саме так. З атаки Тоттенхема можна спробувати взяти Медісона в пару до Сона, але знову-таки важкі матчі проти Arsenal, північно-лондонське дербі, важкий матч, не знаю, не дуже, не дуже хочеться брати Медісона, тим паче він зараз щось не, нічого особливо не робить, не заносить, і брати його під Arsenal щось не дуже хочеться. Тому отак от, мабуть, з Челсі там достатньо густо і, якщо вони на вайлдкарді, да, достатньо густо і Палмера, а з Тоттенхема достатньо Сона і, мабуть, одного захисника, скоріше за все, Ван ден Вена чи Удогі. А, якось так, якщо ви там плануєте вперед і думаєте про тридцять сьомий тур, де там у Челсі, Тоттенхема, Сіті, Брайтона, Ньюкасла і Манчестера, подвійні тури, то тут треба дивитися, на кого ви розраховуєте. Тут, наприклад, той же Ньюкасл зараз грає проти Тоттенхема, який багато пропускає все ж таки. Далі в них в тридцять п'ятому, наприклад, у вас в тридцять четвертому free hit, в тридцять п'ятому Ньюкасл Шеффілд, потім Бернлі, потім Брайтон, Манчестер, Брентфорд. Дуже хороший календар, тому Ньюкаслом треба затарюватися. Якщо у вас не в free hit тридцять четвертому, то прямо зараз можна взяти, наприклад, того Ісака і мати його і під Тоттенхем, і під Шеффілд, і під Бернлі одразу, тому що я думаю, що на вайлдкарді в тридцять п'ятому Ісак буде у всіх, хто буде робити wildcard, Ісак, Гордон і, мабуть, один з захисників або Мартін Дубравка. Захисників мені подобається Берн, або якщо є гроші, то Шер. І Мартін Дубравка теж непоганий варіант. Я сам планую, мабуть, затроювати Ньюкасл на вайлдкарді і брати саме цю трійку. З Манчестера, звичайно, тут о, також Борнмут, Бернлі, Крістал Пелас, Arsenal, Ньюкасл, Брайтон, теж хороший календар. Мені найбільше подобається Алехандро Гарначо. Ну і треба думати, чи зможете ви помістити Бруно Фернандеша. Це другий варіант, на мою думку, я б більше нікуди не ліз. Ну, про Далота ще можна подумати. Далот, в принципі, якщо ви не розраховуєте на clean sheet, а я б на вашому місці не розраховував на clean sheet з Манчестером, тому що це одна з найгірших зараз оборон в лізі. Але Далот досить небезпечний, він може асистик занести. Сіті цікаве питання, тут Лутон буде, потім Форест, Волк і Фулхем, Тоттенхем. Хороший календар, але Ліга Чемпіонів нікуди поки що не ділася. Так, подивимося, що буде після наступного мідвіка. Але сподіваюся, що Сіті зможе сконцентруватися після цього мідвіка на чемпіонаті і все, все, весь свій час, всі свої зусилля вкласти в боротьбу за чемпіонство АПЛ. Про Лігу Чемпіонів можна буде трошки вже підзабути, але подивимося, що воно буде. Звичайно, найкращі піки – це Haaland і Фоден, можливо, навіть в іншому порядку Фоден і Haaland, а можливо, там ще й ка де бе десь прилаштується, але дуже він дорогий, тому я не вірю в те, що можна помістити Haaland, Фодена і ка де бе в одній команді, враховуючи всі інші варіанти. Але, можливо, ви захочете пожертвувати тим же Мо Salah, якого, в принципі, даблів після тридцять четвертого не буде, тому, можливо, Salah буде заміною ка де бе в складі. Точніше, навпаки, ка де бе заміною Salah. Ще які команди в нас тут? Знову таки, подвійний тур Тоттенхема про і Челсі, про них поговорили. З Брайтона, ну, можна буде когось, когось там зачепити, там або голкіпера можна, або Льюїса Данка, або там Паскаля Гроса, там можна вже на власний смак ось вибирати. Брайтон, на мою думку, так провалив цей сезон. Ну, як провалив, дуже посередньо провів, наскільки мені подобався Брайтон, Брайтон в минулому сезоні, настільки він, можливо, травми його замучили, поки що не зрозуміло, але Брайтон, Брайтон не факт, що дуже класно проведе цю кінцівку, тому я б не набирав багато гравців Брайтона, тож Жао Педро, він ризикований, Велбек ризикований, а от якийсь Данк чи цей непромов... неможливо промовний голкіпер Брайтона, його, можливо, ще й можна подивитися і взяти на вайлдкарді. Але це все питання вайлдкардів. Зараз би я все ж таки, мабуть, фокусувався на Челсі, Тоттенхемі і, мабуть, Ньюкаслі з, з точки зору календаря. Оці команди мені подобаються. Ну і треба думати, що ви будете робити в тридцять четвертому турі.
Моя команда на тридцять третій тур, Нето в воротах проти Манчестера, не найкращий матч, але, в принципі, не найгірший, і насейвити Нето тут може. Габріель Магаляєш проти Астон Вілли. Вірю навіть, що тут може сухар зробити Габріел. Надто класно Arsenal зараз грає в захисті, тому буду задоволений, якщо Габріел все ж таки ще й забити зможе, тому що Габріел дуже небезпечний і продовжує бути на всіх стандартах. Педро Поро проти Ньюкасла. Виїзний матч важкий, звичайно, не чекаю тут кліншита, але, можливо, якийсь асистик Поро і занесе одразу після свого голу. Поки що Айт Нуарі в мене в основі, я ще буду трохи думати, можливо, я Бьорна все ж таки поставлю проти Тоттенхема в захист собі в команду, тому що я, чесно кажучи, не дуже вірю поки що, що Айт Нуарі вийде в основі. З того, що казав тренер, зазвичай таке кажуть, коли розраховують там на Нуарі не дуже сильно, а тільки якщо він буде дуже потрібний на останні хвилини, не знаю. Не вірю я в те, що Нуарі вийде тут, але схоже, що він зможе вийти в подвійному турі. Буду дивитися на цей тур, чи ставити його. Сон Хен Мін проти Ньюкасла казав, що виїзд буде важкий, але з іншого боку Ньюкасл далеко не ідеальний в обороні, травми замучили, ну і Сон буде грати в гостьовому матчі. Там є шанс на те, що буде простір в нього, а він це любить і може заносити, тому Сон на цей тур непоганий пік. Звичайно, задоволений його мати. Бакайо Saka, думаю, що буде грати. Зараз важкий матч буде з Астон Віллою. Я не думаю, що зараз Артеті до того, щоб щось там комусь давати відпочивати. Якщо Saka, в принципі, готовий, так, якщо він може грати, може бігати, може давати якісь навантаження на свої, на свої травмовані ноги, то він вийде в цьому матчі, тому що Arsenal просто треба боротися за чемпіонство, і Saka один з головних факторів в цій боротьбі для Arsenal. Мо Salah проти Крістал Пелеса. Після того жаху, що сталося в Лізі Європи з Ліверпулем, Мо вийшов там на заміну. Я думаю, що він, що тут Ліверпуль буде намагатися реабілітуватися перед Анфілдом за ту ганебну, за те, принаймні за той ганебний рахунок, який був на Анфілді за Аталантою. Далі в мене Кол Палмер, герой, герой всього фентезі сезону. Проти Евертона хороший матч буде, я думаю, для Челсі, для Палмера. І тут він має бути навіть кандидатом на капітанство в цьому турі знову. Дарвін Нуньєс, знову таки, та сама історія, що й з Salah. Він грав зі старту, заміна на шістдесятій хвилині, наче він не мав стомитися, повернувся Жота. Це, звичайно, такий дзвіночок небезпечний для Дарвіна, як і для всіх атакувальних гравців Ліверпуля зараз, але все ж таки Дарвін надто важливий в цьому сезоні для Ліверпуля. Я думаю, що тут буде фокус, звичайно, на матч з А П Л, вже не на Лігу Європи. Якщо він був взагалі колись на Лізі Європи, то Дарвін тут має виходити, мені здається. Ерлінг Haaland, тут цікава ситуація, звичайно, від, від, матч відповідь буде з Реалом наступного тижня. Тут Лутон, наче мають вигравати без Haaland, але Haaland, Haaland зараз дуже важко даються м'ячі, і є таке відчуття, що тут Гвардіола може е, дати Ерлінгу побігати хоча б там годинку, забити один-два м'ячі Лутону для впевненості, щоб проти Реалу вже вийти в таких після з слідами забитих м'ячів на своїх бутсах, знаєте. Тому я, в принципі, вірю, що Haaland вийде тут в основі, але не вірю, що він відіграє дев'яносто хвилин. Думаю, що він тут хвилин шістдесят шістдесят п'ять відіграє, але цього може бути достатньо для того, щоб забивати багато Лутону. Ну і Домінік Соланке, тут цікава в мене дилема, Соланке або Гарначо в основу, вони хоч не матч, але подивився статистикою, Манчестер, ну, дуже погано зараз грає в атаці, ой, в захисті, вибачте, тому що багато травм і, в принципі, статистика каже про те, що Борнмут вдома може забити два-три м'ячі Манчестеру легко, а якщо Борнмут буде забивати, то Соланке має там приймати обов'язково участь. Тому поки що Дом Соланке в мене в основі, а Гарначо ні. І в цілому моя команда виглядає отак от. Капітанську пов'язку поки що я віддаю Haaland. Насправді на початку тижня я був ближче до капітана Salah, але зараз все ж таки оці матчі Єврокубків мені трошки, трошки поміняли мої думки. Здається, що Salah буде грати, здається, що Haaland також буде грати, але здається, що все ж таки суперник у Haaland попростіший, навіть там за шістдесят, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять хвилин. Ми пам'ятаємо, що Haaland зробив в кубку з Лутоном, там чотири, він, здається, забив з чотирьох асистів ка де бе. Тому, в принципі, я думаю, що тут великий шанс є у Haaland на занос, ну і капітанство у нього також буде відсоток великий. Це, звичайно, не має бути вирішальним фактором. Ви маєте закапітанити не того, кого будуть капітанити всі, а того, хто, на вашу думку, набере більше очок. Якщо ви вважаєте, що Haaland буде грати е- більшу частину цього, цього матчу проти Лутона, то мені здається, що досить, досить логічно віддати йому пов'язку. Поки що в мене саме так. Як я вже сказав, трансфер я зберігаю, я не бачу тут зараз очевидних якихось трансферів. Можливо, якщо б я вирішив, кого я хочу, наприклад, третього атакувального гравця Ліверпуля, чи, там, наприклад, все ж таки я хочу двох атакувальних гравців Arsenal і Габріеля, або я хочу одного захисника Ліверпуля і двох атакувальних Salah і Дарвіна. Тобто ця позиція поки що, як мені правильно зробити собі, засетапити собі три четвертий тур, я ще з нею не визначився, там є Луїс Діас, Хаверц, Ван Дейк, Робертсон і Вайт, оця п'ятірка, так, є велика вірогідність, що там з цих, з цієї п'ятірки я виберу собі два трансфери в наступному турі, але я хочу поки що просто подивитися, що буде в цьому турі, і не чіпати того ж Сона, якого я потенційно можу продати, або Гарначо, да, і дати їм ще цей матч з Ньюкаслом, Сону і Педро Поро, і, наприклад, і подивитися, що буде, подивитися, кого я більше захочу, захочу я Хаверца, подивитися на матчі Ліги Чемпіонів, в кінці кінців, як там зіграють ці гравці. Не хочу зараз набирати таких, не робити такі трансфери, як я зробив з Нуарі, і потім думати, що робити з тим Хаверцем, який травмувався, не дай Боже, в матчі Ліги Чемпіонів з Баварією в матчі відповіді. Тому поки що так, трансфер не роблю, капітан поки що Haaland і поки що Нуарі в складі. Буду думати до кінця, дедлайн завтра в день, тому watchlist поки що на цей тур також не розповідаю, нема в мене ніякого watchlist на цей тур, будемо говорити про статистику, watchlist і все інше перед тридцять четвертим туром. Сподіваюся, що вийде мене записати випуск, буду дуже старатися. Вам дякую за увагу, напишіть, будь ласка, Палмер в коментарях, це буде кодове слово на сьогодні. Саме Палмер для мене зараз головний герой цього сезону. Це шоковий просто гравець, який дуже багато забиває, дуже багато віддає і просто тягне, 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 тягне на своєму, на своїй спині цей Челсі, хоч всередину таблиці. Тому Кол Палмер, кодове слово, обов'язково пишіть в коментарях, лайки ставте, якщо відео сподобалося. Дуже дякую вам за увагу, класного туру і до зустрічі перед тридцять четвертим туром, перед подвійним туром ФПЛ. Пока!